Робочий час починається в мене з восьми годин. М- Можу виїхати навіть з дому і пів восьмого, бо треба скоріше там ліки принести своїм підопічним, вони чекають на це. На базар з'їздить, чекають на це дуже. Даже приїжджаєш в суботу чи в п'ятницю йдеш уже на вихідні, бо субота, неділя, вихідні, а вона вже плаче: ой, так довго чекать тебе аж до понеділка, це ж, це ж так довго. Кажу, да не довго. Вона вже плачуть, що скучають, уже я ще з хати не вийшла, а вони вже скучають.
Нема в мене дітей, діти померли.
Чоловік.
Дочка і син, і чоловік. А внук таке, коли приїде, коли не приїде. Все Катя робить. Без її я б ніяк не обійшлася. Все вона безотказно робить людина, все, що загадаєш.
Допомагаємо, конфліктів у нас ніяких немає. Навіть другий раз у відпустці телефонуємо, питаємо, як справи, все, чи добре, чи не добре. Працюємо, робимо все, що загадає Віра Петрівна, те робимо. Може, що й не загадає, то теж робимо, що бачимо своїм оком, що не так лежить там, чи підмести треба, чи щось пристукати треба, прибити, отаке мелочі такі. Все робимо. Стілки купила. Думаю, куплю такі суконні, бо ти тоненькі.